Вже четвертий рік на таких турнірах. Ми вже привикли грати. Дуже, дуже сильний турнір, а цей рік ще сильніший став турнір, бо багато молодих ігроків підходять. Враження тільки позитивні. Тільки позитивні. Команда у нас більшість напрямок футзальний. Ми цього року вже виграли чемпіона України, стали сорок плюс і сорок п'ять плюс стали чемпіоном України по футзалу. І багато футзалістів, які костяк команди, і грають, бачите, вже і великий футбол. Добрали пару молодих хлопців, що, що могли грати так само в нашій команді, щоб омолодитися. Волинський, виходить, футбол дуже сильний, що у нас дві команди Л С Т М і Володимирівка в призах. Якщо ми за чотири роки три рази чемпіонами стали і, друг, і один раз друге місце. За чотири роки нашого існування в цьому турнірі ми завжди в фіналах. Очікувано ніяк не могло бути, тільки перемога. Тільки великий позитив. На дуже, дуже гарному стадіоні грали, дуже гарному. Атмосфера сумасшедша була. І тільки щоб турнір розвивався, і перемоги нашій країні, і хочу ще подякувати нашим воїнам. Щоб тільки у нас перемога була. І не тільки на футбольному полі, а в нашій країні.